Перед засіданням оперативного штабу 8 липня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта провів нараду зі своїми заступниками тут, а потім і на штабі очільник громади акцентував увагу на стабілізації водопостачання абонентів, зокрема мешканців багатоквартирних будинків в умовах відключення електроенергії.
Я знову наголошу, що нам треба навчатись в умовах обмеженої подачі електроенергії жити. І ось зараз о 9 буде знову відключення, планове відключення. Тому це теж таке питання, одне з найголовніших. Ми повинні всі, розпочинаючи від водоканала, надання послуг у ЦНАПі і не тільки в ЦНАПі, ми повинні всі мати резервне живлення, центри чи пункти незламності, Олена Івановна, також повинні працювати постійно. Є доручення голови адміністрації військової області про те, що вони повинні забезпечити можливість людям прийти і працювати, ну, хто по кожному напрямку. Я ще раз наголошу, що у нас оцей кабінет, не кабінет, оця зала, це також є пункт незламності для тих, хто працює в цій будівлі. У нас постійно в цьому залі є інтернет, є електроживлення, тому всі можуть переміщатись, якщо нема можливості подати напряму електроживлення в кабінети і працювати тут. Тобто все у нас для цього є.
А взагалі, попри ускладнену ситуацію із енергопостачанням і часті повітряні тривоги, ситуація в громаді стабільна, продовжив Олександр Панюта. Актуальною залишається допомога Збройним силам України, належне реагування на сигнали повітряної тривоги, вдосконалення укриттів, ефективне використання фінансових надходжень.
Станом на сьогодні я не можу не говорити керівникам установ, керівникам підприємств, розпорядникам коштів, давайте так даже буду говорити, бюджетних. На сьогодні ситуація складається нехороша на предмет виконання дохідної частини бюджету. І я наголошую, і тепер, я думаю, ми будемо наголошувати це постійно і закликати до економного використання коштів бюджету. Поки станом на сьогодні ми не обмежуємо ті планові ваші видатки, які ви ініціювали, Рада підтримала на останній сесії від 27 червня, але я не виключаю, що через тиждень-два всі ці питання будуть переглянуті і не виключено, якщо ми не налагодимо виконання бюджету, що прийдеться вводити якісь обмеження.
Медики доповіли, що на стаціонарі багатопрофільної лікарні перебуває нині 118 хворих. Заклад успішно пройшов перший етап акредитації. В центрі первинної медико-санітарної допомоги продовжуються роботи по облаштуванню центру життєстійкості. Відділ культури поінформував, що один з проєктантів зголосився на участь в конкурсі проєктів нового меморіалу слави героїв біля адмінбудинку. Продовжуємо знайомити вас зі звітами старостів сіл Кагарлицької територіальної громади про їхню роботу у 2023 році. До вашої уваги виступ старости Ліщинського старостинського округу Лідії Токовенко.
Да.
Двома соціальними робітниками обслуговується 24 жителі похилого віку, які потребують стороннього догляду. Керівниками фермерських господарств надавалась допомога орендодавцям продуктовими наборами до Великодня, Різдва Христового, до Дня людей похилого віку. Також вітають наші фермери своїх орендодавців цінними подарунками та продуктовими наборами до ювілейних дат. Працездатного населення 336, пенсіонерів 150, молоді 109, дітей віком 0,16-84, від 6 до 10 – 24, 11-15 – 30 дітей. Діти відвідують Шубівський ліцей, ліцей другий і третій міста Кагарлик. Померло 16 осіб, одне народження. Складено 11 актів багатодітних, малозабезпечених. На території села проживають та зареєстровані 14 учасників АТО та ООС. На даний час несуть військову службу 17 жителів села. Ми раз у 3 місяці, в 4 збираємо допомогу і відправляємо нашим захисникам. Для забезпечення потреб жителів села діють об'єкти соціальної сфери: фельдшерський пункт, сільський клуб, вокальний колектив «Ліщина», сільська бібліотека, пересувне поштове відділення зв'язку. Працюють 4 магазини змішаного типу і один промисловий відкрився в цьому році. Це дуже для людей Да.
Позитивна тенденція.
Працює 6 фермерських господарств, 6 ФОПів, 52 одноосібники. Проводимо щодня затверджений графік середа, але людей приймаємо хто коли приходить. І в зв'язку із відключенням електроенергії ми приймаємо людей навіть у обідню перерву, коли є, настроїли такий графік, підстроїмося під людей.
Усім жителям села надається допомога, ну це всі надають. Видано 214 довідок в 23-му, 89 уже в цьому році. На прийомі 55 було в 23-му, 22 в цьому році. 7 осіб зареєстровано, знято з реєстрації 7, зареєстровано 15. Вчинено 11 нотаріальних дій. Підтримується задовільний санітарний стан на території. Зокрема, нам допомагає міськрембудсервіс, робітник благоустрою, люди з центру зайнятості в нас працюють. Що зробили по ремонтах? В старостаті встановлено два пластикові вікна. У будинку культури та бібліотеці проводяться заходи до різних свят, згідно календарних і пам'ятних дат та дат народного календаря. Відбулося покладання квітів до могили померлого односельчанина Литвина Миколи Володимировича. Встановлено прапор. Він померший у нас, не загибший, а померший. Протягом 23-го року засипано щебеневою сумішю дороги Тернівка, Тарасавка, 5 вулиць. В цьому році також завезено і розраховано на дві вулиці, теж на два села. Проведено поточний ремонт приміщення старостату своїми силами, встановлено перегородку в приміщенні старостату міська рада, встановлено конвектор в приміщенні старостату міська рада, встановлено відеоспостереження в селах громади, встановлено одну лавку, туалет на кладбищі села Ліщинка, залито відмостку навколо адмінприміщення старостату, стічні труби в приміщенні старостату, капітальний ремонт братської могили Ліщинка. У нас дуже гарно зроблено. Встановлено в будинку культури туалет, лавку, придбано роутер, перекрито дах, проведено ремонтні роботи підвісної стелі в будинку культури, проведено поточний ремонт кабінету директора за своїми силами, проведено електропроводку в актовому залі і освітлення на сцені, штукатурка, фарбування стін, вікна, двері, підлогу також самі ми зробили цю роботу, упорядкували стільці в залі, придбали за спонсорські кошти карнизи, тюлі, встановлено в сільській бібліотеці два також металопластикові вікна. В даний час проводиться ремонт дитячої читацької кімнати і ремонт кочегарки.
Продовжуємо розповідати про нові творчі досягнення вихованців Кагарлицького центру дитячої та юнацької творчості. Із 24 червня по 4 липня хореографічний колектив «Оберіг», керівник Ольга Кравченко, вдало виступив на міжнародному фестивалі «Сонячна Олімпія», що відбувся в Болгарії. У програмі фестивалю учасники колективу «Оберіг» презентували два танці «Козачок» та «Лотос», за що були відзначені грамотами. Керівництво Центру дитячої творчості та хореограф Ольга Кравченко дякують спонсорам за фінансову підтримку Віталію Наріжньому, Андрію Воробчаку, Олегу Паришкурі, Олександру Шпилю та Миколі Гриценку. І ми щиро вітаємо з черговим досягненням учасників колективу «Оберіг».
Служба 102 в особі старшого офіцера поліції Інни Калієвської інформує про 189 звернень і заяв у поліцію громадян, мешканців Кагарлицької і Жишівської громад. З них 14 внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Задокументовано два факти безвісти зниклих військовослужбовців. Це стосується жителя Стайок, який зник безвісти за даними поліції у районі міста Покровська на Донеччині, і жителя Слободи, який проходив службу на Луганському напрямку. На жаль, примикає до цих повідомлень і звістка про зникнення безвісті кагарличанина під тим же Покровськом на Донеччині. Завбачливо взято на експертизу ДНК рідних цих військовослужбовців. Кагарличанин 78-го року народження вирішив задарма, умовно кажучи, розжитися продуктами харчування у маркеті «Фора», причому аж тричі. Сума вкраденого близько 1500 гривень. Його впіймано і йде досудове розслідування. Виявлено тіло громадянина 92-го року народження без ознак насильницької смерті біля його ж місця проживання. За даними поліції, особа вживала наркотичні засоби. У переселенні двоє його жителів з'ясовували стосунки, як мовиться, фізичними методами. Підсумок – легкі тілесні ушкодження в одного з учасників інциденту, що й задокументовано полісменами. Працівники патрульної поліції і дільничні офіцери поліції склали загалом 82 адміністративні протоколи, зміст яких фіксація домашнього насильства, дрібного хуліганства, дрібної крадіжки, розпиття алкоголю і куріння в громадських місцях, в тім числі 28 порушень правил дорожнього руху. Невеликим виявився цього разу улов по затриманню водіїв, нетверезих за кермом. Затримано трьох таких відчайдухів, образно кажучи. Не уникнути їм суду, штрафу і мороки по визволенню їхніх сталевих коней зі штрафмайданчика у Миронівці.